Усім привіт! Мене звати Артем Єфремов. Я пластичний хірург, оперую обличчя, тіло та груди. І сьогодні ми з вами побалакаємо про найдивніші пластичні операції у історії людства. Перша операція, яка мені спадає на думку, це операція, називається індійська пластика. Зараз її завжди так кажуть, індійська пластика. Її у VI столітті до нашої ери описав такий індійський хірург Сушрута. І у чому вона полягає? А, до речі, чого саме носи, чого індійська? У Індії у ті часи була дуже розповсюджена така кара, коли відрізали носа. І все, і одразу пацієнта, і одразу людину було видно, що вона порушила якийсь наркоз. <laughs> І одразу було помітно, що людина порушила якийсь закон, і все, її треба остерігатися. Тому було вигадано спосіб пластики, коли з лоба брали лоскут шкіри, який по формі якраз відповідав, ураженій ділянці. Її обережно пересаджували, вона приживалася, і тоді місце, де вона прикріплялася до лоба, відсікалося і формувався, ну, майже такий, як і був, ніс у пацієнта. Це достатньо детально описана методика, після якої пацієнт міг навіть дихати, і структурні форми носа зберігалися. Стосовно хрящових елементів там нічого не було описано, але от такий от м'який, відповідаючий формі носа, шкірний клапоть залишався. Це взагалі для 6 століття до нашої ери, мені здається, це просто топчик. Це якась неймовірна операція. Мені б хотілося побувати в ті часи і подивитися, як взагалі прийшло в голову якомусь хірургу такий метод. Ну, це взагалі неймовірно. Йдемо далі. У 19 столітті Карл Фердинанд фон Граф, здається, я правильно сказав. Так, я правильно все сказав. Розробив методику і вперше виконав пересадку шкіри з руки пацієнта йому на обличчя. Зараз вже для нас це ніяка не новина. Всі пересаджують шкіри, це часто виконують під час операції з корекції опіків, для закриття дефектів. Але тоді він вперше пацієнту з якимось дефектом на обличчі м'яких тканин, він пересадив з руки шкіру на обличчя. Мені здається, це неймовірно. От він віднісся до шкіри пацієнта просто як до матерії, як до одягу, в якому пацієнт знаходиться. З одного боку зробив виточку, зашив це місце і пересадив його на обличчя і там пришив. І шкіра дійсно прижилася. Звісно, я думаю, що в ті роки він міг до цього зробити близько 100 подібних операцій, коли щось пішло не так, коли якісь там, ну, трошки не прижилося. А от у цьому 19 столітті, а що це мені? Він же ж, напевно, тільки і жив в 19 столітті. А от у цей раз він зробив пересадку і все прижилося, і він навіть задокументував це У своїй монографії, здається. Тому для мене це найдивніша операція, бо 19 століття, пересадка шкіри, ну come on, це дуже цікаво. Йдемо більше у майбутнє, 20 століття або ж 90-ті роки 20 століття. Стала дуже популярною операція з імплантації, скажете ви, зубів або імплантів грудей. Ні, з імплантації бодімодифікаційних імплантів на обличчя. Але, здається, це робили не тільки на обличчя. Але ви пам'ятаєте, можливо, такі роги ставили собі на лоба, ставили собі імпланти нижньої щелепи, щоб вони виглядали більш гостріше, підборіддя робили таке чудернацьке. І це все розкачувалось приблизно до 2000-х років. Зараз я вже не бачу, щоб так часто робили такі операції, але тоді це було дуже популярно серед певних субкультур. Колись були такі готи, панки, здається, робили такі. Але от є такі, я не знаю, як їх правильно назвати, можливо, біопанки, які от саме відрізняються тим, що роблять якісь модифікації зі своїм тілом. Роблять оці спліти язика, роблять величезні якісь неймовірні тунелі на вухах, роблять дірки в щоках, які закриваються такими скельцями, і можна подивитися, чим він сьогодні снідав, що у нього там застряло в зубках. Це все почалося в 90-х роках і трошки затихло на даний момент. Можливо, не затихло. Можливо, якщо ви бачили таких пацієнтів, у мене всі пацієнти, то пишіть у коментарях, мені цікаво подивитися. Можливо, є якісь блогери з такими імплантиками. Ідемо далі. З 2000-х років ще з'явилася мода на вампірські ікла. Можливо, це все через сутінки. Да? Сутінки. Там це така велика сага сутінок. Я, кстати, теж читав цю книжечку, і ще й фанфіки. Ну, то така історія. І з 2000-х років стало дуже популярне вампірські ікла. І це не просто якісь там вінірчики накладні. Люди виривали собі ікла і ставили імпланти по формі, нагадуючи загострені вампірські ікла. Ну, не скажу, що це якась прям клініка. Дуже цікаво було подивитися, як взагалі такі ікла у побуті. Але клієнт завжди правий, тому ці вампіри, я думаю, з 2000-х років або вже змінили ці ікла на нормальні зубки, або так досі ходять і лякають кондукторів у тролейбусах. Наступний – це подовження ніг. Операція достатньо стара. Невідомо, хто вперше зробив цю операцію та описав її. Але це дуже розповсюджена методика серед ортопедів-травматологів. Я знаю, що є прям медичний туризм, коли люди спеціально їдуть подовжувати ноги у Турцію. Але я знаю дуже багато гарних клінік в Україні, які успішно цим займаються. Що робиться? У ділянці стегнової кістки, не скажу точно в якій ділянці, десь посередині, робиться розпил, кісточка розпилюється і розтягується за допомогою апарату Ілізарова. І вона розтягується потрошку, потрошку, потрошку.
Ділянка між цими уламками кісточки заростають, як при звичайному переломі, і ми отримуємо майже там на 10 сантиметрів подовжений зріст пацієнта. Я думаю, що це круто, коли ну так от з нічого можна вирости на 10 сантиметрів. Але пам'ятайте, що це достатньо болісна процедура, і весь цей період реабілітації пацієнти приймають знеболюючі. І обов'язково треба гарно харчуватися, не потрапити ні в яке ДТП, бо тоді вся операція піде на смарку, може одна нога бути довша, інша коротша. В общем, треба відповідально ставитися до реабілітації, і тоді ви можете вирости на 10 сантиметрів. Пластична хірургія розвивається та відповідає самим бридким або ж найвишуканішим потребам людини. І я думаю, що цей процес буде розвиватися невпинно, адже з кожним роком з'являються все нові і нові варіанти пластики, якісь із них приживаються. От, наприклад, блефаро, рино та мамопластика або ліпосакція – це операції, які з'явилися і не зникали, а тільки збільшувалися у кількості проведених втручань за рік. А є операції, які з'явилися та пропали. Ми, як завжди, слідкуємо за усіма новинками, і якщо вам цікава така інформація, ставте лайки, підписуйтеся та пишіть у коментарях, які ще незвичайні пластичні операції ви знаєте та хотіли або хотіли б про них почути. Дякую!